Розробимо сьогодні цікаву гру в Scratch, тобто у нас буде стрілялка. Дивіться, у нас буде, власне, дівчинка Тетяна, і її будуть атакувати жуки-монстри. Ну і дівчина буде відстрілюватися від них. Давайте спробуємо таке сьогодні зробити. Так, натискаємо «Створити». Так, і зараз ми все закриваємо. Так, кота видаляємо. І давайте зараз тут візьмемо. Так, у нас є тут Тетяна спрайт. Так, ось така дівчинка у нас є, тут багато є костюмчиків у неї також. Ну, давайте зараз поставимо 50%. Так, у нас також є жук. Давайте зараз його знайдемо. Так, у нас є Beetle. Так, ось такий жук є. Так, монстр, нехай вони будуть великі, наприклад, ось такий жук. І давайте також намалюємо, власне, кулю. Так, у нас буде куля. Давайте її назвемо, власне, bullet. Так, від англійської, тобто буде у нас bullet. Це буде у нас куля. Так, ось такий спрайт. І давайте, власне, його намалюємо. Дивіться. Так, ставимо, власне, заповнити. Так, тобто, дивіться, у нас є лінія. І давайте починаємо малювати. Так, ось так. Так, і давайте ось так, тобто по центру ставимо, більш-менш, щоб воно виглядало. Ну, нехай буде, наприклад, ось так виглядати куля. І також будемо, власне, заповнення робити. Так, дивіться, тут є межа. І також будемо робити заповнення. Дивіться, ну, заповнюємо, давайте заповнимо якимось кольором. Нехай буде там, наприклад, ось такий колір. І давайте заповнимо. Трошки, дивіться, можна підредагувати. Давайте трошки її, наприклад, ось так по центру розмістимо. Ну, нехай буде щось таке виглядати, наприклад, ось якось так. Так? Тобто це буде у нас куля. Ну, не дуже вона рівна, ну, все ж таки, як вийшло, тобто можна також трохи реформувати, наприклад, взяти її трошки сюди поставити, і буде вона рівно по центру. Так? Тобто, ви дивіться, бачите, більш-менш вона рівна. Так, ну, в принципі, нормально піде. Так, тепер дивіться, давайте її трошки, можна також її змінити. Розмір нехай буде, наприклад, 30%, нехай буде ось такі кульки, можна навіть менше зробити, 25, наприклад. Це у нас буде ось такі, будуть у нас вистрілювати. Ми будемо такими ось кулями. Так, тепер дивіться, давайте ще <clears throat> створимо образ, давайте дублюємо. І давайте зараз зробимо заливку, тобто коли куля у нас буде вибухати, коли буде торкатися межі або буде торкатися нашого жука, вона повинна у нас, скажімо так, вибухати. Давайте це зробимо. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий. Давайте зробимо, що зараз намалюємо. Так, підберемо зараз колір. Ну, нехай буде щось, наприклад, ось таке. Так, нехай буде жовтенький більше такий, щоб... Ага, давайте ось такий колір. Так, і давайте зараз спробуємо намалювати просто. Так, і давайте зараз тут, дивіться, у нас тут 10, давайте зараз зробимо побільше. І давайте замалюємо. Так, ось таким чином. Ось таке щось ми малюємо на швидкоруч. У нас буде розриватися, дивіться, куля. І буде ось такий, імітуємо, власне, вибух. Так, тобто ось так. Ось таким чином. І давайте ще намалюємо також червоним кольором.
Так, у нас є тут заповнення кольору, є також червоний. Дивіться, давайте намалюємо ось таким чином. Ну, нехай буде щось таке, наприклад, розрив. Я зімітую розрив кулі, ось так буде це відбуватися. Бачите? Тобто у нас розрив кулі. Дивіться, є два спрайтики. Один спрайт, інший спрайт також. Так, і є у нас дівчинка, дивіться, бачите, сюди вона переходить, є також жук. Ну і тепер можна, давайте зараз його назвемо, також буде нехай не спрайт називатися, а нехай називатися буде у нас куля. Так, давайте назвемо також bullet, так? Bullet, ось так, да? Давайте назвемо. Дивіться, Тетяна, у нас beetle жук і bullet, тобто це у нас куля. У нас є три спрайти, і будемо зараз їх програмувати. Ну, давайте починаємо, тепер пишемо код. Починаємо з дівчинки. Дивіться, ми зараз будемо писати код, щоб дівчинка у нас переміщувалася. Ну і, власне, вона буде також реагувати у нас на, якщо торкається жука, якщо жук торкається дівчини, то ми, власне, програємо, у нас все зупиняється. Ну, давайте починаємо це писати. Дивіться, запускати ми будемо, коли у нас натиснуто прапорець, буде тригер. Сюди ставимо. Так, далі ставимо наступне. Дивіться, стиль обертання ставимо навколо. Дивіться, у нас тут є стиль обертання. Так, і треба вибрати, власне, також навколо. Так? У нас дівчинка буде повертатися, власне, повністю по своїй осі. І вона буде відстрілюватися. Так, і тепер беремо, дивіться, у нас тут будуть також треба взяти, власне, завжди блочок. Дивіться, ми будемо постійно перевіряти натиснуті клавіші. Так, і давайте також зробимо так. У нас, якщо, наприклад, клавіша, беремо тепер неповні розгалуження, якщо то ставимо сюди. Так, і беремо, власне, йдемо в датчики, у нас буде тут клавіша. Так, клавіша, наприклад, у нас тут не пропуск, а нехай буде, наприклад, стрілка праворуч. Так, обираємо стрілка праворуч. І будемо зараз переміщувати. Дивіться, тут ми обираємо наступний образ. Так, у нас є, так, де у нас тут наступний образ? Так, у вигляді. І також у нас є повернути в напрямку 90. Давайте повернемо, наприклад, так, де у нас тут є повернути в напрямку 90, ставимо сюди. Так, і треба переміститися на 10 кроків. Ставимо сюди ось так, так. Дивіться, тепер я буду просто дублювати, правою клавішою тисну, дублювати, щоб не вбирати все заново. Я буду тут трошки все це редагувати просто. Дивіться, тепер у нас стрілочка буде ліворуч. Так, стрілка ліворуч. І треба нам переміститися на мінус 90, повернути в напрямку мінус 90, ставимо просто мінус. Так, і далі дивіться, тепер ми ще, <clears throat> у нас буде стрілка вгору. Так, давайте зараз реалізуємо повністю переміщення. Дублювати буде у нас стрілка вгору також, так, давайте зараз спробуємо. Стрілка вгору. Так, тут у нас буде, власне, повернутися в напрямку 0 ставимо, ось таким чином. Так, і переміщуємо на 10 кроків. Тепер нам ще потрібно поставити, ще дублювати. Так, поставити ще, дивіться, у нас буде стрілка тепер, власне, Так, стрілка вгору, стрілка вниз. Тепер давайте поставимо. Тобто це буде керування, щоб у нас дівчинка переміщувалася. І давайте на 180 градусів все це, власне, зробимо. Перемістимося на 180 градусів, тобто повернемо дівчинку. І давайте затестимо наш код. Так, я пробую переміщуватися. Бачите, вона вже бігає, все у нас класно, все працює. Тепер давайте реалізуємо поворот дівчинки нашої. Дивіться, вона буде повертати, вона буде відстрілюватися від жуків. І також реалізуємо, власне, клонування нашої кульок також. Тобто у нас буде поворот, дивіться, у нас натискаємо на клавішу А, ми повертаємо ліворуч, натискаємо на клавішу D, у нас буде поворот праворуч. І також змінимо образ на А, тобто буде образ у нас ось цей, да? Тобто дівчина буде стояти, вона не буде, тобто костюмчик буде у нас один. Давайте спробуємо це зробити. Дивіться, зараз ми дублюємо, власне, спрайт, коли натискаємо. І дивіться, у нас буде, наприклад, кнопка натиснута. Так, і тут нам потрібно, видаляємо все, що тут у нас є. Так, і обираємо, дивіться, у нас тут наступний образ, власне, видаляємо. Так, і тут у нас буде змінити образ, тобто також на Тетяна А, тобто на перший, так, змінюємо образ. І також повертаємо, наприклад, на 10 градусів, повертаємо ліворуч. Дивіться, повертаємо сюди ось ліворуч на 10 градусів. Ось таким чином. Дивіться, те ж саме робимо тільки для клавіші, власне, D. Клавіша D. Так, і також, власне, поворот у нас буде тільки на праворуч на 10 градусів, тільки вже праворуч. Тобто ось таким чином ми повертаємо праворуч на 10 градусів. Ось таким чином. <clears throat> Так, ми це реалізували. Тепер дивіться, давайте зробимо також, реалізуємо, коли ми торкаємося жука. Давайте реалізуємо так, щоб у нас скрипт зупинявся повністю. Давайте зараз перейдемо в керування. І у нас тут буде, якщо то, дивіться, якщо, наприклад, у нас торкаємося жука, так, є датчики, дивіться, торкаємося, наприклад, у нас буде торкатися, так, вибираємо тут Beetle, і ми просто зупиняємо все, що у нас тут є. Дивіться, спрайт, просто зупиняємо, власне, все. Тобто зупиняємо весь скрипт, це буде означати програш. Тобто, якщо у нас жук торкнеться нашої дівчини, або хоч один клон торкнеться, то у нас, власне, буде програш. Ну і тепер треба якось стріляти, так? Дивіться, також відстрілюватися. Давайте зараз клонуємо також, беремо блок, якщо то. Так, і тут дивіться, коли у нас клавіша тепер, наприклад, буде натиснута, наприклад, S, будемо стріляти клавішою S, англійська. Дивіться, беремо, власне, клавішу S натиснуто. Так, ось таким чином, бачите, у нас клавіша S натиснута, беремо її сюди. Так, і тепер дивіться, давайте починаємо стріляти. Дивіться, ми створюємо клон, будемо створювати клон з нашої кулі. Так, ну, переключаємося, давайте зараз ми так, переключаємося в керування і, власне, створити клон, власне, і створюємо клон, дивіться, з кульки, да? Тобто з bullet створюємо клон.
І давайте, щоб не так швидко у нас відбувався цей процес, давайте також тут поставимо затримочку. Ну, ви тут можете регулювати, тобто наскільки часто будете вистрілювати, скільки будуть, як ці кулі будуть летіти, також ви можете цим процесом керувати. Ось так це виглядає. Бачите? Тобто ось таким чином. Так, ну і тут давайте спробуємо. Так, зараз вже <clears throat> запустимо і подивимося, що у нас, як у нас виглядає. Дивіться, зараз я спробую переміщуватися. Так, все у нас добре. Дивіться, тепер я повертаюся. Так, бачите, у нас А, Д клавіші і пробую стріляти також. Ну, нічого поки не стріляє, тому що, звісно, ми ще не реалізували тут, власне, з кулькою нічого. Тобто у нас просто множаться, дивіться, клони і нічого не виходить. Зараз ми це зробимо, зараз ми це виправимо. Дивіться, давайте зараз переключимося, тобто зайдемо в кульку і зараз переключимося на перший костюм. Так, поки у нас вони множаться, але нічого не виходить. Давайте зараз напишемо клон, давайте напишемо тепер код для нашої, власне, напишемо для кульки. Давайте напишемо, власне, код. Так, заходимо тепер в кулю і пишемо, власне, код для кульки. Дивіться, скрипт. Так, тут потрібно, дивіться, коли я починаю як клон, дивіться, ми тут, по суті, створили клон, а тут потрібна нам подія, коли я починаю як клон. І зараз ми будемо тут творити магію з нашими кулями. Так, дивіться, тепер ми сховаємо основний спрайт, тобто основну кулю ми повинні сховати. Давайте її зараз, дивіться, у нас тут є сховати. Так, і тут, дивіться, у нас є перейти, також ми переходимо до нашої дівчинки. Так? Тобто, дивіться, ми зараз перейдемо. У нас тут є команда перейти до, і переходимо до спрайту, тобто до Тетяни, до нашої дівчинки переходимо. Дивіться, тепер треба повернути в напрямку, щоб вона вистрілювала з дівчини, щоб була направлена. Давайте також, дивіться, у нас тут є повернути в напрямку команда. Ставимо її сюди. Так, і також у нас є, дивіться, ось тут в датчиках є у нас також напрям. Дивіться, ось тут у нас є так, тло, сцена. І також у нас тут, дивіться, є так, напрям. Дивіться, у нас буде з Тетяни. Так, і також у нас буде напрям. І ось, власне, буде у нас, тобто ми повертаємо нашу кульку, щоб вона вилітала, тобто, дивіться, вона буде у нас, дівчина буде направляти цю кульку. Так, тепер треба змінити образ, наприклад, давайте його змінимо на образ 1 на всяк випадок. Ну, тобто, дивіться, щоб у нас не було, тому що ми тут, наприклад, могли випадково змінити на розірвану вже кульку. Давайте змінимо, щоб у нас кулька була ціла, тобто не розірвана, коли вона ще не потрапила там, наприклад, у нашого жука, або не потрапила, наприклад, на границі також, на, так, тобто, якщо не потрапила. Так, ну і тепер можна показати. Дивіться, тепер можна її показати, наші клони. Ну і далі, дивіться, ми тут будемо повторювати, беремо власне керування.
І у нас тут є повторити до. Дивіться, повторити до. І поки у нас не торкнеться вона жука. Дивіться, торкається вказівник, обираємо, а ми обираємо, тобто поки вона не торкнеться, власне, жука. Так, тепер дивіться, беремо розгалуження. Дивіться, але беремо його неповне. Так, зараз ми беремо ще розгалуження керування. У нас є, якщо то, бачите, ось так. Так, і тепер дивіться, треба також тут, якщо торкається, наприклад, межі, треба просто вилучити клон. Давайте зараз вилучимо клон. Тобто, якщо межі торкається, ми просто вилучаємо, власне, клон нашої кульки. Так? Давайте його вилучимо. І у нас тут є команда, дивіться, в керуванні є вилучити цей клон. Так, робимо так. Ну і, власне, переміщуємося. Дивіться, куля у нас буде переміщуватися, тобто клон кульки буде переміщуватися на 10 кроків. Ставимо сюди. Так, ну і також, дивіться, коли ми потрапили вже в жука, тобто попали, нам також потрібно показати анімацію, що у нас кулька наче розірвалася, так? Змінити образ на образ 2, щоб показати, що вона розірвалася. Ну і давайте зачекаємо ще, наприклад, 0,2 секунди. У нас є тут, дивіться, це у нас керування, у нас є чекати. І давайте поставимо тут 0,2 секунди. Так, і вилучити клон. Давайте поставимо ось таким чином, вилучити клон. Ось таким чином. Так, ну і давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватися, як це буде працювати все. Дивіться, так, ми запустили. Так, і у нас тут ось таким чином, давайте це все протестимо. Дивіться, бачите, працює. І куля у нас, ну, у нас залишається, треба також прибрати. Бачите, у нас коли на жука потрапляє, дивіться, коли кульки у нас вистрілюють з дівчинки, так, тобто, дивіться, вони йдуть ось таким чином. Ось так. Дивіться, тобто, коли досягають, власне, меж, то вони у нас просто зникають. А коли жука, бачите, вони розриваються. Тобто все працює як треба, все нормально, все, в принципі, у нас працює. Тепер дивіться, давайте ще зробимо, накинемо код також на жука. Давайте. Дивіться, у нас є, коли я натискаю прапорець, натискаємо сховати, обираємо. Дивіться, ось так, обираємо сховати. Так, обираємо також завжди. Так, і також створити клон. Давайте створювати клон, власне, жука. Так, ось таким чином. Так, і давайте, власне, так, тут є у нас керування, є у нас тут створити клон. Так, створити клон з мене, тобто це створюється жука, по суті, з поточного спрайту. Так, і чекаємо, давайте одну секунду, наприклад, так. Тобто, дивіться, у нас є керування, і чекаємо, власне, одну секунду. Ось таким чином. Так, це у нас тут є. Так, дивіться, тепер, коли я починаю як клон, ставимо. Так, і ставимо показати. Дивіться, тепер ми показуємо наш спрайтик. Так, у нас є показати.
Так, показуємо. І тепер дивіться, стиль обертання також обираємо навколо. Дивіться, жук у нас також буде обертатися, в принципі, ну, буде обертатися навколо своєї осі, в принципі. Так, і будемо навколо також оберемо. Так, треба перемістити, дивіться, ми будемо по X, вони будуть у нас жуки ці лізти зверху. Тобто у нас ми X ставимо від мінус 240 до 240, випадкова позиція. Давайте зараз поставимо перемістити в X. Дивіться, Y у нас нехай буде 180, вони будуть зверху у нас лізти. І також випадкове значення, давайте зараз виберемо сюди, поставимо випадкове значення від мінус 240. І, власне, поставимо до 240, ось так. Поставимо ось такі значення. Так, тепер дивіться, беремо керування, беремо, власне, повторити до. Так, і поки у нас не торкнеться, власне, дівчинки. Дивіться, ми йдемо, поки не торкнемося нашої дівчинки. Дивіться, Тетяна обираємо. Так, і обираємо, дивіться, також тут треба ще розгалуження перевірити також, наприклад, якщо тобто, куля влучає в жука, треба також це якось обробити. Давайте також сюди неповне розгалуження кинемо. Так, і кинемо сюди, дивіться, якщо торкається, власне, кулі. Так, bullet, бачите, ось таким чином. То у нас ми відтворюємо звук. Дивіться, у нас є тут звук. Ну, давайте ось такий відтворимо звук до кінця. Так, і також вилучаємо просто клон нашого жука, тобто він просто буде зникати. Давайте зараз переходимо в керування і вилучаємо, власне, клон жука. Так, тепер дивіться, треба слідкувати, власне, за нашою дівчинкою, тобто жуки будуть переміщуватися за дівчиною. Ми тут ставимо, дивіться, у нас є слідкувати. Так, ось так, слідкувати за. І слідкуємо за Тетяною, за дівчинкою. Да? Тобто, дивіться, ці жуки будуть на неї нападати. Так, і переміщуємо на 10 кроків. Дивіться, є перемістити на 10 кроків. І давайте тут також поставимо чекати. Дивіться, чекати, наприклад, ну, нехай буде, наприклад, тут 0,2 секунди. 0,2 секунди чекаємо. Наприклад, ось так. Тобто, коли починаємо як клон, дивіться, і тут, поки не торкнемося Тетяни, тобто нашої дівчинки, у нас жуки будуть на неї лізти. Дивіться, перевіряємо все. Так, у нас тут є так, ось так. Так, ось так це у нас працює. Так, тут є стиль обертання, все наче у нас є. Так, bullet, дивіться, перевіряємо кульку. Так, у нас тут є сховати. Дивіться, тепер у нас є тут, давайте зараз ще перевіримо все. Так, у нас тут, так, це у нас куля. Так, показати, змінити образ, ну, наче все добре. Так, дивіться, і тепер запускаємо. Так, давайте запустимо наш спрайт. Так, дивіться, тепер дівчинка у нас, так, можемо відстрілюватися. Бачите, від жуків. Так, вона зараз може вже відстрілюватися. Так, бачите, ось так вона у нас відстрілюється від наших жуків. Тобто від нашестя, так, цих жуків. Давайте зараз будемо відстрілюватися. Ось так.
Так, ось так це працює. Дивіться, але якщо жуки атакують дівчинку, то у нас все буде у нас зупинятися. Дивіться, бачите, у нас так, зараз вони торкаються, бачите, у нас все зупиняється, гра зупиняється. Ось таким чином. Та можна ще додати. Так, дивіться, тут у нас чомусь залишається. Давайте зараз подивимося ще. Ну, давайте ще допрацюємо. Дивіться, наш скрипт також. Дивіться, щоб оця кулька у нас тут не показувалася. Давайте зробимо також, наприклад, у нас переходимо в події, коли натиснуто. І давайте також тут покажемо, дивіться, у нас тут є команда сховати. Також робимо сховати. І у нас вже гарантовано у нас не з'явиться, наприклад, наша, тобто кулька, зображення, тобто поточне у нас не з'явиться. Давайте зараз запустимо і пробуємо, дивіться, тепер пробуємо атакувати жуків. Бачите, тобто дівчина у нас вистрілює по нашим жукам. Ось таким чином відбувається. Так, ну дивіться, коли вони рухаються, давайте зараз спеціально не будемо відстрілюватися. Жук, наприклад, один напав на дівчину, бачите, у нас гра завершилася. Давайте це покажемо якось. Дивіться, наприклад, створимо, давайте тло. Так, у нас, в принципі, тут є тло. Давайте зараз зайдемо. Так, і тут у нас є декілька, наприклад, фонів. Так, давайте зараз ми дублюємо. І давайте тут напишемо, наприклад, що ми програли. Так, давайте напишемо так. Давайте напишемо, наприклад, ви програли. Так, так, ви програли. Ось таким чином. Пишемо ось так. Так, і ось так. Давайте його ось тут розмістимо. Давайте це все, наприклад, ось так трошки збільшимо. Ось так буде виглядати, дивіться. Так, це у нас перше тло, це у нас друге тло. Ну і давайте в коді також пропишемо. Дивіться, також пишемо код. Так, тут ставимо перше тло, дивіться, коли у нас, дивіться, у нас тут змінити тло на тло 1 ставимо. Так, на тло 1. А тут, коли ми програли, дивіться, коли, наприклад, треба зупинити все. Давайте також, коли дівчину торкнувся жук, давайте також просто змінимо, наприклад, на, дивіться, у нас тут змінити тло на тло 2. Давайте змінимо ось таким чином, а потім все зупинимо. Ну і давайте спробуємо запустити. Так, дивіться, зараз ми атакуємо. Так, ага, тут у нас, так, бачите, все працює. Так, ну треба просто переключитися. Дивіться, перезапустимо, бачите, стріляємо по жуках. Так, все добре, все працює. Коли я тепер, бачите, зараз жуки нападуть. Я зараз, наприклад, не можу відстрілятися. І жуки будуть нападати, то тоді, дивіться, у нас буде тло змінюватися. Бачите, у нас пише, ми програли. Ось таким чином, ось така іграшка вийшла. Всім дякую за увагу.